Що це? Це радіо. Ти ж любиш незвичайні світи? Є такий музичний світ, якого немає на мапі. Як це немає? Я всі світи знаю. Елізо, підкажи, як їх? Азія, Євразія, Австралія. Є такий музичний світ, де люди не говорять, а співають.
Іра Маланюк, уродженка Станіславова, нині Івано-Франківська, надзвичайно талановита співачка. Тому свого часу сценаристка, драматургиня та режисерка Ольга Анненко і створила моновиставу про відому прикарпатку. Виконавиця ролі Іри Ольга Кожушок каже, що чимось схожа на її героїню.
Вона досягла світової слави, народилася в нас в Івано-Франківську, в колишньому Станиславові, і все своє життя вона наголошувала, що я українка з Галичини. Схожість моя і її, я вважаю, те, що вона зуміла зберегти в собі світло, незважаючи на складну свою долю, змогла зберегти такий дитячий авантюризм, віру в світле майбутнє і віру у власні мрії.
Актриса розповідає, що дуже сумлінно готувалася до виконання цієї ролі.
Для цього треба було спочатку прочитати її біографію, яка дуже детально описана у книзі «Голос серця», яка перекладена з німецької. Є вона. Потім треба було відчути, мабуть, так кожен актор займається таким, відчути, яка вона по внутрішньому наповненню, послухати, як вона співала, які вчинки вона робила протягом свого життя, яка вона була людина. І вже спираючись на це, можна було якось шукати образ. Мама. Мама не схвалювала мої авантюрні ідеї. Але я знала, що мене завжди заступиться мій тато-охоронець. І в миті, коли насувалася буря, я обіймала його, а він, наче на мій захист, дотепно жартував. Не лишайте дитину радости.
Глядачі мали нагоду познайомитися із життям знаної прикарпатки, а також отримати долю енергії, яку свого часу випромінювала Ірина Маланюк. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».